Чому вони постійно воюють? Імперія спочатку поширює свій культурний контроль за межі державних кордонів, а потім вогнем і мечем намагається розширити політичний контроль до меж культурного контролю. Російська імперія включала до зони свого культурного контролю православ'я та самодержавство і за допомогою військових походів намагалася їх, так би мовити, захистити. ес ер ес ер у такий спосіб захищав соціалізм, а Російська Федерація – руський мір. А чи можна якось відмовитися від такого захисту? Ніяк. Імперія сама визначає межі свого культурного контролю. Наприклад, два роки тому російський президент написав статтю про єдиний народ росіян та українців. Усіх, хто з цим не згодний, записав до антиросії. А півтора роки тому рушив війська, щоби захистити єдиний народ від антиросії. Заподіяння добра. Так, і це ще лайт-версія. Російська мова і Пушкін, їх знають все ж таки не у всіх країнах. Росія захищає русский язик. А от Радянський Союз, він, так би мовити, захищав трудящихся у всьому світі. Від такого захисту вже фіг відвернешся. Тобто нам треба забути Пушкіна та російську мову? Не допоможе. Якщо імперія вже включила тебе до зони свого культурного контролю, то вона посуне війська, щоби повернути все назад. Поміняти підручники у школах та нав'язати свій культурний контроль. А що імперці захищали в Сибіру в сімнадцятому столітті? Тоді це могли бути цілком утилітарні походи за хутром, але імперці їх обґрунтовували в межах своєї культурної доктрини. Ми несемо малим народам велику російську культуру. А Середня Азія? Там була своя велика культура. Зараз прийнято говорити Центральна Азія. Коли російські війська вогнем і мечем приєднали в дев'ятнадцятому столітті місцеві ханства, у імперців справді постало питання – навіщо? На що один із російських генералів відповів: вийшовши на межі Британської Індії, ми зможемо помститися англічанам за поразку в Кримській війні і торгуватися за контроль над Константинополем. Константинополем? Так, для імперців це колиска православ'я і діамант в імперській короні. Поменше діаманти – це Києво-Печерська лавра та Корсунь. Якщо за два менші діаманти вони розв'язали велику війну в сучасній Європі, то чому не організувати військовий похід до кордонів британських володінь в дев'ятнадцятому столітті заради великого діаманту? В Анкарі про це знають? Думаю, здогадуються. Туреччина сама недавно була імперією, до того ж це не єдина спроба Москви отримати контроль над Константинополем. На переговорах у Берліні в тисяча дев'ятсот сороковому році Молотов вимагав у Гітлера пропустити Червону армію окупувати Болгарію та Чорноморські протоки. У своєму зверненні до німецького народу двадцять другого червня сорок першого року Гітлер згадував цю вимогу як одну із причин війни.
Незрозумілі ці імперії – вбивати стільки людей заради якогось міфічного контролю? Держави, які самостійно визначають свої культурні кордони, змушені воювати. Але ж у тому ж православ'ї кажуть «не вбий, не бреши, не вкради». В імперському прочитанні ці заповіді виглядають інакше. Вбивай, бреши, кради заради контролю. Контроль – все. Життя людини – ніщо. Поміняти це можна тільки змінивши парадигму і поставивши життя і свободу людини на чільне місце.